Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У марафоні «Єдині новини» рік війни і триста шістдесят п'ятий день війни. Наступні десять хвилин – останні події цього дня. Всю ніч окупанти обстрілювали Нікопольський район. З важкої артилерії Росія десять разів била по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. На щастя, всі живі, але ворог зруйнував у Нікополі вісім приватних будинків. Один з них загорівся. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Уламки понівечили також два магазини і кафе. Харківщина щодоби страждає від ворожих атак. Куп'янський, Чугуївський, Харківський райони обстріляла Росія за минулу добу. Напередодні із З Р К С триста вдарили по Дворічній. Чоловік та жінка зазнали поранень. Під час рятувальних робіт ворог вдруге обстріляв село, бив по працівниках Де Ес Ен Ес. Пошкоджено чотири машини цієї служби. Аби вберегти життя рятувальників, усі роботи були припинені. У Куп'янську поранено дві жінки і чоловік, а в Куп'янському районі поранено чотирьох чоловіків. Їх госпіталізували. Впевнено наближаємося до позначки сто п'ятдесят тисяч знищених окупантів. Генеральний штаб Збройних сил повідомляє, тільки за минулу добу наші захисники ліквідували майже тисячу росіян, дев'ятсот сімдесят. Приблизні втрати окупантів уже сягнули майже ста сорока семи тисяч убитими. Також за рік Великої війни Зе Се У знищили майже три тисячі чотириста ворожих танків, шість тисяч шістсот бойових броньованих машин, а ще понад дві тисячі триста артилерійських систем. Перетворили на брух з півтисячі реактивних систем залпового вогню, приблизно двісті п'ятдесят систем протиповітряної оборони. Вже ніколи не злетить у небо майже дві тисячі російських безпілотників і триста літаків та вертольотів. Знищено понад п'ять тисяч одиниць автомобільної техніки. І ніколи вже не дорахуються росіяни вісімнадцяти кораблів. Росію треба позбавити можливості вести агресивну війну проти України. Економічний тиск дає результати, і тому санкції мають бути посилені. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, виступаючи в онлайн-режимі на засіданні форуму санкційних координаторів. Він подякував партнерам за всі обмеження, які були вже запроваджені торік. А також наголосив на необхідності і далі позбавляти Росію можливостей продовжувати агресивну війну проти України. Єрмак переконаний, спільна політика економічного тиску на Москву дає результати, і тому треба його посилювати.
Are effective tool in fighting the aggressor.
Санкції – дієвий інструмент у протистоянні з країною-агресором. Вони позбавляють Росію грошей для продовження війни та послаблюють її військову міць.
They exhaust Russian resources need to wage the war and reduce its military power.
Санкції мають бути синхронними, запроваджуватися всіма представниками демократичної коаліції, а також мають бути систематичними.
However, it's happen if five conditions are met.
Нові санкції проти Росії оголошує західний світ саме сьогодні, на річницю повномасштабного вторгнення російських загарбників. Про новий пакет обмежень оголосив Білий дім. Він спрямований проти ключових секторів, які приносять Росії найбільше прибутків. Мета – зменшити спроможність Кремля вести війну проти України. Санкції стосуються двох сотень фізичних та юридичних осіб. Не лише в Росії, а й в Європі, Азії, на Близькому Сході, які підтримують військові зусилля Москви. Про новий пакет обмежень говоритимуть сьогодні під час віртуальної зустрічі країн Великої Сімки. До неї долучиться і президент України Володимир Зеленський. Новий пакет оголосила нині Велика Британія. В ньому експортні обмеження, які перекриють Росії потік товарів, які можуть бути використані для війни. Також у списку нові імена фізичних осіб. Серед них посадовці Росатому і ще двох компаній російського військово-промислового комплексу. Нові санкції оголосила Австралія та Нова Зеландія. Під них потрапили кілька російських міністрів та компаній, що виробляють зброю.
Uh, we have uh, the Minister of Foreign Affairs in New Zealand will release details.
А от Євросоюз десятий пакет санкцій все ще узгоджує. Напередодні обговорення тривало до пізнього вечора, і сьогодні зранку його продовжили. За даними видання «Політіко», причиною відтермінування стало заперечення Польщі, яка вважає деякі запропоновані обмеження недостатньо жорсткими. Президент України вважає позитивним сам факт появи пропозицій Китаю щодо завершення війни Росії проти України. Однак наголосив, Києву бажано було б обговорити напряму з Пекіном його ініціативу. А от на Заході стримано відреагували на так званий мирний план Китаю. Світові політики наголошують, зокрема, на тому, що Пекін так і не спромігся засудити агресію Москви. Документи з дванадцяти пунктів спеціально підготували до роковин вторгнення. Серед них такі, як повага до суверенітету всіх країн, відмова від поведінки холодної війни, припинення воєнних дій, відновлення мирних переговорів, вирішення гуманітарної кризи чи захист цивільного населення і військовополонених. А ще гарантування безпеки атомних електростанцій, сприяння експорту зерна, припинення санкцій, підтримка промислових ланцюгів та допомога у післявоєнній відбудові. І жодного слова про негайне виведення російських військ з території України і про покарання винних в агресії. Генеральний секретар НАТО заявив, посередницькі потуги Пекіна навряд чи заслуговують на велику довіру. І нагадав, що за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення Росії, Пекін і Москва підписали угоду про безмежну дружбу. Про цей договір згадала і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. А в Білому домі наголосили, Китай може зупинитися на першому пункті свого плану – поваги до суверенітету інших країн. І нагадали, війна проти України може закінчитися хоч завтра, оскільки це лише забаганка Путіна.
Українці пережили рік стійкості і незламності, наголосив у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. У спогадах про перші відчуття двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого люди називають шок, біль, невизначеність. Через рік після повномасштабного вторгнення головна емоція, яку ми відчуваємо, це гордість. І віра в перемогу, вона сягає дев'яноста п'яти відсотків.
Ми стали однією родиною. Серед нас більше немає чужих або, або незнайомих. Українці сьогодні – це всі, всі свої. Це був рік стійкості, рік небайдужості, рік мужності, рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності. Його головний підсумок – ми вистояли, ми не зазнали поразки і зробимо все, аби цього року здобути перемогу.
Росія вже рік веде жорстоку загарбницьку війну в Україні. Що раніше Путін визнає, що його імперіалістична мета не буде досягнута, то більше шансів на швидке закінчення війни. Так заявив сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц. Німеччина вже надала Україні зброю на чотирнадцять мільярдів євро. Також Берлін допомагає фінансово, надає гуманітарну підтримку. Канцлер Шольц додав, Путін зробив ставку на розкол, але отримав протилежний результат. Україна об'єднана як ніколи раніше. Євросоюз згуртований і допомагатиме українцям і далі.
Was uns alle sehr beeindruckt, das sind die Entschlossenheit und der Mut der Ukrainerinnen und Ukrainer, wie sie ihre Freiheit verteidigen.
Що нас усіх дуже вражає, то це рішучість і мужність українок і українців, як вони боронять свою свободу. Німеччина підтримує їх у цьому і буде підтримувати так потужно і довго, як це буде потрібно.
Deutschland unterstützt sie dabei, so stark und so lange wie nötig. Wer auf das vergangene
дві тисячі двадцять третій рік має стати роком перемоги для України. Це найкраще для України, найкраще для російського народу, це найкраще для світу, заявив колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він переконаний, безпека Великобританії може опинитися під загрозою, якщо Україна не виграє цю війну з Росією. Додав, що буде історичною помилкою, якщо Пекін почне активно поставляти зброю в Росію, адже Путін вже показав, що він злочинець. Джонсон зауважив, нині вирішальний момент для всього світу. Також закликав владу Британії якомога швидше надати українським військовим винищувачі «Тайфун».
The astonishing thing about where we are today is nobody thought that the Ukrainians were going to hold out for a week, if you remember, let alone a year.
Дивовижно, адже сьогодні ми усвідомлюємо, ніхто не думав, що українці протримаються бодай тиждень, не те що рік. Дуже мало людей вірили, що українці так героїчно протистоятимуть ворогу.
Very few people thought they would resist in the heroic way that they have.
І нині надзвичайно важливо надавати українцям усе необхідне для боротьби.
And it's absolutely crucial that we give them the,
Вірять у нашу перемогу і наші сусіди з півдня. Для Молдови це особливо важливо, каже президентка країни Майя Санду. Начебто далека Ірландія теж всіляко підтримує Україну.
Moldova stands with brave Ukrainians. Your enemy is ruthless, but Ukraine is strong, and you are not alone.
Молдова стоїть поруч з хоробрими українцями. Ваш ворог безжальний, але Україна сильна, і ви не самі.
The world has your back.
Світ підтримує вас.
Your heroes' courage warrants your victory.
Мужність ваших героїв гарантує вашу перемогу. Це дає нам надію на мир.
It gives us hope for peace. Слава Україні!
People of Ukraine, today as you mark the anniversary of Russia's brutal invasion of your country, your friends here in Ireland stand in solidarity with you.
Народи України, сьогодні, коли ви відзначаєте роковини брутального нападу Росії на вашу країну, ваші друзі в Ірландії солідарні з вами.
We will stand with you for as long as it takes.
Ми підтримуватимемо вас стільки, скільки буде потрібно.
We will help you to restore your borders, to protect your independence, to save your democracy, and to become full members of the European Union.
Ми допоможемо відновити кордони України, захистити вашу незалежність, врятувати вашу демократію та стати повноцінним членом Європейського Союзу.
Ми з вами, Слава Україні!